Ви робите це вже автоматично, не хвилюючись про результат. Тобто там буде позитивний результат чи негативний результат. Ви це робите, тому що ви повинні це зробити. У вас не виникає стрес, коли ви їсте, не знаю, борщ ложкою їсте, коли ви туди сметану вичавлюєте. Коли ви дзвоните у тисячний раз або у десятитисячний раз, у вас не викликає це вже такого стресу. У вас це, ну, мабуть, взагалі ніякого стресу не викликає. У мене, наприклад, не виявлював тоді себе, як і все інше, просто кількістю спроб, які я робив. Просто відкриваючи там двері в деякі торгівельні точки, там хіба заперечення вперше вам буде дуже важко. Особливо, коли це якась не просто це для вас новий процес, а коли ви ще й якісь речі, які ви не запам'ятали, вони у вас не стали такою навичкою, яку ви пам'ятали у скрипті продажів. І це викликає у вас також стрес. Але у вас ось ця невеличка зміна, вона не буде викликати такий сильний стрес, як просто навчання опрацьовувати заперечення, якісь конкретні там формулювання, які ви застосовуєте. Це набагато простіше і легше в вас вже вмонтується, коли у вас є база не боятися відповідати на запитання клієнта, не боятися йому щось казати, коли він з вами не згоден. Кількістю спроб. Способів тренування дуже багато. Це від відпрацювань з живими людьми, з вашими колегами, з вашими керівниками, до відпрацювань вже з нейронками. Бо ми, наприклад, втілюємо там проекти у продажах, коли це відпрацьовується вже з AI, стидати, вона не буде на вас давити, вона вам просто скаже: ну, це ти відпрацював неправильно, давай спробуємо ще раз. Спробуємо, і ви такі, спробуємо. Ну і нормальний тренер, нормальний керівник, який з вами це відпрацьовує вживу, він робить так само. Я, наприклад, коли відпрацьовую зі своїм, робимо коригування, і людина пробує ще раз. Спробуй ще раз, ніяких наїздів, ніяких звинувачень, ніяких там негатися, боятися цього не потрібно. Це звичайна річ, це практика, це напрацьовується.